Вітаю вас, мої любі малята! З кожним днем на вулиці стає все тепліше, і діти більше часу почали проводити на майданчику. Та щоб весело, а головне безпечно провести час на ігровому майданчику, потрібно добре орієнтуватися у просторі. Погляньте на картинку. Діти прийшли розважитися на майданчик. Що знаходиться праворуч майданчика? Так, праворуч стоїть гірка, з якої з'їжджає дівчинка. Що знаходиться ліворуч ігрового майданчика? Правильно, ліворуч стоїть гойдалка, на якій гойдаються хлопчики. Що знаходиться позаду ігрового майданчика? Вірно, позаду ігрового майданчика стоїть паркан. Що ми бачимо угорі майданчика? А вже ж, угорі ми бачимо хмаринки. Що знаходиться попереду ігрового майданчика? Так, попереду ігрового майданчика ростуть квіти, які так подобаються песику. Де знаходиться м'яч? Правильно, м'яч знаходиться під ігровим місточком. А де сидить голуб? Вірно, голуб сидить на даху гірки. Спробуйте і ви визначити місце знаходження об'єктів у просторі на ігровому майданчику, де граєтесь ви. Скільки дітей на цьому майданчику? Так, їх четверо. Скільки з них дівчаток? Вірно, дівчаток двоє. А скільки хлопчиків? Хлопчиків теж двоє. Що ми можемо сказати про їх кількість? Так, їх порівну. Або дівчаток стільки ж, скільки і хлопчиків. На ігровому майданчику можна весело пограти з повітрям. Це можуть бути вітрячки або повітряний змій. Запускати та спостерігати за повітряним змієм дуже цікаво. Подивіться уважно і скажіть, на яку геометричну фігуру схожий повітряний змій. Так, на ромб. А ще його можна створити з інших геометричних фігур. Давайте спробуємо.
А які геометричні фігури ми використали для нашого повітряного змія? Так, трикутники, розумнички мої. Малята, робіть повітряних зміїв і запускайте їх у небо. Вам сподобається. До зустрічі, мої любі!